Шановний Михайло Дмитрович, шановні колеги, мені надзвичайно приємно бачити вас всіх, тому що, напевне, переважну більшість я знаю, працював. І дійсно надзвичайно важлива ділянка роботи доручається, де велике поле діяльності, де можна проявити і творчість, і ініціативу. Мій стиль роботи ви знаєте. В часі ми обмежуватися не будемо ніколи. Часу нам, я думаю, вистачить на все. Але саме основне, я вважаю, що зараз треба розпочати з економічного блоку. Він в обласній державній адміністрації занепав по різних причинах, і його треба відновлювати, тому що, ну, це є цей напрямок, на який орієнтуються всі. В першу чергу терміново підвести ще ті підсумки 2011 року, можливо, ще встигнемо щось зробити до кінця року, і обов'язково реальну картину скласти на 2012 рік. Михайло Дмитрович недавно на сесії заявив свою чітку позицію, прагматичну позицію, я її абсолютно розділяю. Вона десь в рамках програми президента держави. Тільки зараз треба приступити до її реалізації, і я надіюся на вашу підтримку, знаючи ваш фах, знаючи ваш досвід. Звичайно, що методи управління будуть вже зовсім інакші, ніж були до того, тому що того вимагає час. Я хочу вам подякувати, Михайло Дмитрович, за довіру. Я думаю, що в найближчому часі наше основне завдання – то повернення того іміджу, який мала Львівська область. Повернення довіри до влади, до місцевої влади. Абсолютно розділяю цю думку, що не треба ділити владу на нашу, вашу. Наша влада сьогодні. Це влада, яка тут є, це наша влада. Тому треба, щоб люди це зрозуміли і побачили реальні кроки. Кожен день це повинна бути реальна справа. Тоді нас всі зрозуміють. Дякую.